Вправа 259. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Бачимо в першому завданні 4 п'ятих плюс 0,04. До речі, це завдання можна знайти і значення набагато простіше в вигляді десяткового дробу. Ну, але, мабуть, автори мали на увазі, щоб ми знайшли у вигляді натурального дробу. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Запишемо це як 4 п'ятих. Додати. Запишемо 0,04 у вигляді дробу як 4 сотих. Є. І тоді це дорівнює. Ну що ж, 4 сотих можна скоротити на 4 і чисельник, і знаменник. Давайте будемо скорочувати, то в нас вийде 4 п'ятих. Додати. Ну що ж, тут тоді чисельник запишемо як 4, що множиться на 1, а знаменник як 4, що множиться на 25. Скорочуємо на 4, то тоді у нас залишиться 4 п'ятих додати 1 25. Гаразд, як нам додати ці два дроби? Зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 25 у нас ділиться на 5, то спільний знаменник у нас найменший буде 25. Додатковий множник до 4 п'ятих це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді у нас цей запис буде 5 помножити на 4 це 20. Так? А 5, що множиться на 5, це 25, 20 25 додати 1 25. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я перенесу. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. В чисельнику буде 20 додати 1, а в знаменнику буде 25. І це дорівнює. 20 додати 1, це буде 21. Записуємо 25. Ну що ж, тут уже ніяк не скоротиш цей дріб. Так його і залишаємо, як нескоротний дріб 21 25. Гаразд, переходимо тоді до другого завдання. 2 третіх відняти 0,25. Тут уже в вигляді десяткового дробу не зробиш, будемо робити у вигляді натурального дробу. Ну що ж, записуємо, що цей вираз можна записати як 2 третіх відняти 0,25 ми запишемо як 25 сотих у вигляді натурального дробу. І це дорівнює. Ну що ж, 25 сотих можна скоротити на 25. Запишемо це як 2 третіх. Відняти 25 запишемо як 1, що множиться на 25. Ну а 100 запишемо як 4, що множиться на 25. Скорочуємо на 25 і чисельник і знаменник. То що у нас тоді залишиться? Що у нас дріб 2 третіх відняти 1 четверта. Ну що ж, 3 – це просте число. Тоді найменше спільне кратне чисел 3 і 4 – це 12. То зводимо тоді до знаменника 12, це буде найменший спільний знаменник. Ну що ж, тоді 2 третіх додатковий множник у нас буде 4. 4 на 3 – це 12. А в 1 четвертої це буде 3. 3 помножити на 4 – це буде також 12. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 4 помножити на 2 – це 8. 4 помножити на 3 – це 12. Так, відняти. 3 помножити на 1 – це 3. А 3 помножити на 4 – це 12. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Бачимо, у нас знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники. Буде 8 мінус 3. Записуємо дванадцятих. Так, і це дорівнює. 8 мінус 3 – це буде 5 дванадцятих. Ну що ж, цей дріб уже нескоротним, так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на додавання звичайного дробу та десяткового дробу, а також додавання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.